Балади про Робіна Гуда. Розділ 22. Король Річард Лев'яче Серце у Шервудському лісі. І мовив Річард, сам король: «Отак найкраще буде. Поїду в ліс я до стрільців. Побачу Роба Гуда». Чернець Тук так старанно й уміло лікував розбите коліно маленького Джона, що рана гоїлась просто на очах. Тук силоміць тримав велетня в ліжку і не дозволяв йому підводитись. Маленький Джон почував себе бадьоро, він навіть з відкритою раною поривався взяти участь у визволенні Вілла Стютлі. Щоб утримати пораненого в ліжку, ченцеві довелося накласти на покалічену ногу Джона купу священних книг, а самому сісти йому на живіт. Хоч не хоч, а під таким наглядом маленький Джон посмирнішав і покірно чекав дозволу підвестись. Нарешті жаданий дозвіл надійшов, і вони, не гаючи часу, разом з Туком подалися до своїх товаришів. Ті зустріли їх радо і, розпаливши велике вогнище, бо у вечірньому повітрі відчувалася прохолода, посідали кружка і почали свою дружню вечерю. Згодом полив холодний дощ, і чернець Тук подався до своєї каплички. Вдома він мерщій запалив вогонь, змінив промоклий одяг і, з полегкістю зітхнувши, сів перед келихом підігрітого вина та добрячим куснем паштету. Раптом до його вух з надвору долинув голос. Хтось просився на ніч, собаки в хижці занепокоїлись і зняли гавки, вказуючи тим, що за дверми чужа людина. «О, святий Петре!» – невдоволено буркнув чернець. «Хто тут блукає в недобру годину? Може, ворог якийсь? Ішов би ти, друже, своєю дорогою, а то в мене холоне вино». І Тук повагом підніс келих до рота, але цієї ж миті почув громовий удар у двері. З губів у ченця зірвалась лайка, і він замалим не впустив з рук посуд, а чийсь гнівний голос тим часом настирливо гукав. «Гей, хто там? Відчиняй!» «Іди з Богом!» – гримнув у відповідь чернець. «Я нічим не можу тобі зарадити. Якщо знаєш дорогу, то звідси всього кілька миль до Геймвела». «Не знаю я дороги, та якби й знав, однаково нікуди не пішов би. На дворі періщить такий дощ, а в тебе в хижці тепло й сухо, як у вусі. Відчиняй і не потякай. А побив би тебе грім, не даєш побожній людині і помолитися», – сердито буркнув Тук. Проте, щоб урятувати двері, вирішив відчинити. Запаливши гнота і гукнувши одного з своїх собак, Тук рушив до дверей, щоб подивитися на непроханого гостя.
Перед ним був ставний рицар у чорному панцирі, на голові в нього красувався шолом з султаном. Поруч з чужинцем стояв кінь, укритий розкішною попоною. «Чи ти не знайдеш чогось на вечерю, чоловіче?» – коротко запитав чорний рицар. «Довелось проситися до тебе на ніч, щоб хоч трохи перепочити. Нема де подіти ані тебе, ані твого коня, пане рицарю. Не знайдеться й кварти води, не те що окрайця хліба. Мій чутливий ніс, братику, підказує, що в тебе є й попоїсти, і випити. Тож не погребуй моїм товариством. Я не лишуся в боргу, заплачу за послугу готівкою. Що ж до коня, то прикрий його чим-небудь і постав у затишок за каплицею». З цими словами рицар сміливо пройшов повз Тука та його собаку до каплички. Така рішучість припала до серця Тукові, і він пробачив гостеву нечемність. «Сідай, любий рицарю», – запросив господар, – «а я тим часом припну конячину та пошукаю їй трохи зерна. З тобою ж, звичайно, поділюся вечерею і постіль знайду, але завтра ми ще подивимось, кому з нас належить верховодити». «Охоче!» – вигукнув рицар, посміхаючись. «За послугу плачу або золотом, або стусанами. Що кому до смаку». Чернець вийшов, але швидко повернувся і підсунув столика до вогню. «Роздягайся, пане рицарю, скидай з себе зброю і панцир та допоможи краще приготувати на стіл, бо я зголоднів як вовк». Коли гість підняв забороло, то на ченця глянули блакитні очі на засмаглому обличчі з розкішною бородою. Коротко підстрижений чуб відбивав золотавим полиском. З усього видно було, що його вродливий гість має владну вдачу. Плекаючи надію на те, що рицар їстиме мало, Тук знов сів за вечерю. Він почав поспіхом проказувати молитву і був дуже здивований, коли почув, що гість слово в слово вторить йому латинською мовою, а за хвилину чи дві господар і гість ревно заходилися поратися коло вина і паштету. Чорний рицар швидко довів, що йому таки справді вкрай треба підживитися і відпочити. Дивлячись, як швидко зникає їжа, Тук занепокоївся, але незадоволення не виявляв, адже гість був дотепний і невпинно сипав жартами. Вино та затишок зробили своє, і невдовзі гість та господар так щиро реготалися, ніби найкращі в світі друзі. З усього було видно, що чорний рицар багато мандрував, брав участь у хрестовому поході, скуштував навіть в'язниці і часто густо наражався на небезпеку. Та тепер він говорив про все те невимушено й легко. Гість щиро сміявся і був такий мастак на вигадки, що Тук аж качався з реготу. Не загляділися вони, як збіг час і як обоє поснули за столом.
Уранці чернець Тук прокинувся з обважнілою головою і похмурим настроєм. Господар аж остовпів з подиву, коли побачив, що чорний рицар уже встав, умився і веселий, наче жайворонок, варив на вогні кашу. «О, який же з мене поганий господар!» – вигукнув Тук, схоплюючись на ноги, а згодом, коли вони вже сиділи за сніданком, додав: «Не хочу я, друже, твого золота, яке ти обіцяв учора, а хочу, щоб ти скоріше виїхав звідси, коли твоя ласка, провадити далі свою мандрівку». «Коли так, то скажи мені, – звернувся до нього рицар, – як розшукати Робіна Гуда, розбійника? У мене до нього доручення від короля. Вчора цілий день я витратив на розшуки, але Робіна Гуда так і не знайшов». Чернець Тук на це перелякано звів руки до неба і прошепотів: «Я побожна людина, рицарю, і зовсім не знаюся з ватагою якогось там Робіна Гуда». «Послухай лишень, я зовсім не збираюся його кривдити», – заспокійливо мовив рицар. «Але мені край треба поговорити з ним віч-навіч». «Коли так, то чого доброго, я й зможу повести тебе до його схованки», – сказав Тук, прикидаючи подумки, що рицар буде непоганою здобиччю для лісовиків. «Воно й справді, коли живеш у лісі, то не можеш не чути про цих розбійників, хоч моя справа служити Богові». «То що, рушаймо, брате», – мовив чорний рицар, і вони, не марнуючи часу на зайві суперечки, рушили до лісу. Рицар їхав верхи на коні, а Тук, понуривши голову, йшов поруч. Ранок видався ясний і чистий, прозоре повітря аж бриніло від солодких пахощів осені, а свіжий вітерець п'янив серця заповзятих мисливців. Природа, здавалось, тішилася та раділа усьому живому. Рицар, вдихнувши на повні груди свіжого повітря, раптом вигукнув у захваті: «О, хіба знайдеться ще де-небудь краще місце жити, ніж цей зелений ліс? Чи зможе зрівнятися з ним будь-яка столиця?» «А вже ж, не зможе», – відповів Тук, усміхаючись. У серці в нього раптом зажеврів вогник ніжного почуття до цього славного незнайомця. Та ледве вони від'їхали миль за три від каплички, як попереду розсунулись кущі, і шлях їм заступив добре зодягнений чоловік із золотавим кучерявим чубом. А він простягнув руку і взяв рицаревого коня за вуздечку. Це був Робін Гуд. Він ще отдалік упізнав Тука і відразу ж розгадав його намір. Тук удав, що бачить Робіна Гуда вперше. «Стій!» – вигукнув Робін. «Сьогодні я чергую на шляху і зупиняю всіх перехожих для перевірки». «А яка це птиця наважилася затримувати мене?» – спокійним голосом звернувся до незнайомця рицар. «Я ніколи не корився одній людині».
Якщо так, то будуть ще й інші, відповів Робін, ляснувши в долоні. За мить з кущів вийшло з десяток дужих хлопців. Ми володарі лісу, пане рицарю, сказав Робін. Оці зелені шати – наш дім, а живемо ми на ті мізерні подачки, які дають нам час від часу святі отці та чуйні рицарі. За вами церква і закон, то вам, звісно, не бракує золота, а нам доводиться благати вас, щоб ви трохи поділилися своїми грошенятами. Та я, добродію, всього-навсього бідний чернець, заблагав Тук. Я їду в храм святого Дунстана, і коли ваша ласка, то пустіть мене з Богом. Побудьте трохи з нами, зауважив Робін Гуд, приховуючи посмішку. Ми не баритимемо вас і скоро відпустимо. Тоді озвався чорний рицар. Але ж ми посланці короля. Його величність теж тут поблизу і хотів би поговорити з Робіном Гудом. Хай боронить короля Бог, відповів Робін, скидаючи на знак пошани капелюха. Хай йому щастить в усьому. Я Робін Гуд, але я прокляв би того, хто наважився повстати проти законної влади нашого володаря. Обережніше, застеріг його чорний рицар. Дивися, щоб часом не довелося проклясти себе. Ні, цього не буде, відповів Робін. Король ще не мав відданішого слуги, ніж я. Я ніколи й крихти не взяв у нього, хіба що забив кілька оленів, аби не померти з голоду. Мої найлютіші вороги – це нормандські барони та поміщики, що ссуть кров з нещасного люду. Та все ж я радий, вів далі Робін, що зустрів вас тут. Перш ніж ви поїдете звідси, побудьте моїм гостем, скуштуєте наших лісових страв. Але цікаво, яку суму ви призначите за своє частування? Поцікавився рицар. Адже я чув, що ваші обіди дорогі. Ні, перебив його Робін, махнувши рукою. Ви посланець короля, а тому нам байдуже, чи є у вашому гаманці гроші, чи ні. У мене всього кілька монет золотом. За 2 тижні, що пробув я з королем та лордами у Ноттінгемі, добре таки витратився. Робін Гуд узяв з рук у рицаря гаманця і полічив гроші. Половину він віддав своїм хлопцям, щоб випили за здоров'я його величності, а другу половину Робін повернув рицареві. «Сер», – чемно звернувся він до гостя, – «візьміть ці гроші на свої витрати, вони вам здадуться, адже ви знаєтеся і з королем, і з лордами». «Красно дякую», – відповів гість, посміхаючись. «А тепер веди мене до свого зеленого палацу». І всі рушили у глиб лісу. Попереду йшли лісовики, за ними верхи на коні чорний рицар, збоку простували Робін Гуд та чернець Тук. За всіма знов гурт лісовиків. Ось так і прибули всі на галявину перед печерою поблизу Бернездейля. Там, просурмивши тричі в ріжок, Робін скликав решту своїх хлопців до гурту. Ті не барилися, і невдовзі зібралася уся ватага. Проходячи повз свого ватажка, кожен уклонявся йому і сідав на призначене місце. Подали обід. Та ще який обід!
На вустах у зголоднілих чоловіків заграли щасливі усмішки. Перед обідом, як і годиться, послухали молитву ченця Тука. Потім Робін Гуд високо підняв келих і запросив гостей до обіду. Ну, братці, час розпочинати. Прошу, не соромтеся і пригощайтесь досхочу. За нашого дорогого гостя, посланця його величності, за здоров'я нашого короля. Гість з належною гідністю відповів на тост, і келих пішов кружляти під схвальні вигуки ватаги. За короля Річарда! Ревли хлопці, аж луна котилася лісом. По обіді Робін мовив до гостя: Зараз ви побачите, чим ми займаємося і як живемо, щоб потім могли про все розказати його величності королю. Робін Гуд подав команду. Лісовики підвелися і приготувалися до стрільби з лука. Розміри цілей просто вражали рицаря. Вони були надто маленькі. За ціль правив вінок з троянд, почеплений на палицю, яку вструмили в землю в дальньому кінці галявини. Тому, хто не влучить у центр і зіб'є вінок, судилося мати справу з кулаком ченця Тука. О-о! Зареготав рицар, дивлячись, як його вчорашній приятель підвівся і, засукавши рукава, наготувався виконувати свої обов'язки. Отакої, друже, виходить, ти і є чернець Тук. А хіба я коли-небудь заперечував це? Відповів Тук, не зовсім задоволений, що викрив себе. Кара не забороняється церковними законами. Цим неслухняним вівцям з того тільки користь. Рицар не відповів на ці слова, хоч в очах у нього спалахнув загадковий вогник. Змагання нарешті почалося. Перший стріляв Давід з Донкастера. Він влучно пустив стрілу крізь вінок. За ним Алан Дейль, потім маленький Джон із Тютлі, далі Віл Пурпуровий та всі інші. З подиву рицареві аж дух забило. Кожна стріла лягала просто в ціль. Та ось надійшла черга Мідла, відомого нам мідника. Як на городянина, стріляв він досить добре і досі не знав, що таке невдача. Однак цього разу щастя зовсім одвернулося від нього. Він схибив. Стріла майнула повз вінок за якийсь дюйм від нього. «Іди но сюди, голубе», – мовив маленький Джон вкрадливим голосом. «Ченчик висповідає тебе своїм кулачищем». Мідник зіщулився так, ніби він уже спіймав ляща, і завагався, але Артур Бленд та Віл Стютлі схопили його попід руки і силоміць потягли до обраного судді. Здоровенний кулачисько ченця Тука майнув у повітрі і аж прилип до вуха бідоласі. Мідяр заорав носом землю і покотився по зеленій траві. Якби не кущ, то невідомо, де б він зупинився. Зачепившися за кущ і вистромивши голову з-поміж зелених віт, Міддл потер вухо і, блимаючи, звів до неба очі, ніби це звідти впала на нього кара Божа. Всі голосно зареготали, а чорний рицар аж за боки брався. Від реготу в нього на очах виступили сльози. За Мідлом зазнали невдачі й інші, але й вони не минули кари. У Мідла навіть трохи відлягло від серця, коли він побачив, як один по одному на траву, мов груші, котилися його товариші. Нарешті дійшла черга і до Робіна Гуда. Неквапливо він поклав на тятиву стрілу і ретельно прицілився, але, на лихо, до стріли було погано припасоване перо, і вона, відхилившись, збочила на цілих три пальці од вінка. Рев збудження покотився лісом, адже не часто бачиш, як хибить отаман. Робін Гуд у розпачі шпурнув лука на землю. Хай йому грець! Помітив, що погано припасоване перо, коли стріла вже зірвалася. Раптом, схопивши лука знов, він блискавично одну за одною пустив ще три стріли, і кожна з них пронизала самісінький центр мішені. «О, сили небесні!» – пробурмотів чорний рицар. «Ніколи ще мені не доводилося бачити такої майстерності. Добре стріляєш, отамане, але це не звільняє тебе від кари за перший постріл. Отож підійди, будь ласка, і отримай свою частку». «Ні, це несправедливо», – заперечив Робін. «Як член моєї ватаги, наш шановний каратель не має права піднімати на мене руку. Краще ви, рицарю, як посланець короля, заступіть ченця Тука». «Ні», – запротестував Тук, – «ти забуваєш, сину мій, що я представник церкви, а церква вища навіть за короля». «Тільки не в Англії», – зауважив рицар владним голосом і, зводячись на ноги, додав: «Я виконаю твоє прохання, отамане». «Це ще побачимо, шановний рицарю», – ревнув Тук. «Хіба я не казав тобі вчора, сер, що ми ще подивимося, хто з нас гідний цього? Зараз ми поміряємось силою і в такий спосіб вирішимо, кому з нас випадає карати Робіна Гуда». «Хай буде так», – мовив Робін, – «хоч мені і не хотілося б втручатися в суперечки церкви та держави». «І я згоден», – підтримав його рицар. «Мірятися то мірятися, адже це буде неважко зробити. Іди сюди, отче, та вдар мене так, як твоїй душі заманеться. Бий перший». «Хоч у тебе, рицарю, і шолом на голові», – сказав чернець Тук. «Та біс із ним, однаково заореш носом». Ще раз майнув у повітрі засмаглий кулачище Тука і, гупнувши, наче приваривсь до вуха рицаря. Проте, на подив присутніх той не тільки не впав, а навіть не поточився. Він лише злегка подався тулубом назад, щоб вменшити силу удару. З грудей присутніх вихопився вигук схвалення, адже мало хто з них не відчув на власній шкурі, чого вартий кулак Тука.
Тепер моя черга, стримано сказав рицар, скидаючи рукавиці. Удар! І чернець дав сторчака. Всі засміялись, не сміявся лише Робін Гуд. От і маєш з дощу та під ринву, подумав він. Було б куди краще мати справу з кулаком ченця Тука. Справді, становище Робіна Гуда було досить таки незавидне. У незнайомця не м'язи, а справжня криця. Та тут сама доля врятувала ватажка. Пролунав звук сурми, і на галявині з'явився цілий загін рицарів. До зброї! Вигукнув Робін, хапаючи свого меча та лука. Це Річард Лі! Вигукнув хтось, коли загін під'їхав ближче. Так, це був він. Давши коневі остроги, сер Річард влетів до табору, спішився і став навколішки перед чорним рицарем. Лісовики скам'яніли з несподіванки та подиву. Бачу, ваша величносте, що ви могли б обійтися і без нашої допомоги, сказав покірливо Річард Лі. Та це ж король! Вигукнув Віл Пурпуровий. Король! Повторив Робін Гуд після хвилинного заціпеніння.